Вето на сатанізм. Діяльність Смілянської дияволопоклонської організації «Божичі» заборонять. Відповідну заяву зробило керівництво обласного управління культури. У сатаністів-язичників обіцяють відберуть реєстрацію. Позовну заяву із такою вимогою Черкаська обладміністрація вже передала до адміністративного суду. Засновники Божичів, кажуть владці, внесли завідомо неправдиві відомості до документів статуту громади. Тому їх і зареєстрували. Нині проти зловмисників розпочали кримінальне провадження. Нагадаю, релігійну общину під назвою Божичі офіційно зареєстрували у квітні цього року. Спочатку як громаду, яка сповідує давню язичницьку релігію. Утім, пізніше виявилося, що Божичі сповідують диявопоклонство.
Після реєстрації цієї громади почалися дії, які не відповідають тим статутним вимогам, які були зазначені у статуті. Зокрема, це вже не діяльність у формі слов'янських неязичників, а це вже було сповідування сатанизму.